Краса у ваших руках. Станьте майстром манікюру. В нашому коледжі ви отримаєте не лише знання, але й вміння, які допоможуть вам розвинути свій талант та стати справжнім професіоналом у світі краси. Почніть свій шлях до успіху прямо зараз. Приєднуйтесь до нашого коледжу та відкрийте для себе світ неймовірних можливостей у сфері краси та догляду за руками.